Хто допоміг вкрасти 4 мільйони з дитячої лікарні і досі сидить у мантії? Це суддя Личаківського райсуду Львова Мармаш. Саме він роками виконує замовлення БЕБ, яке маніпулює з підсудністю, штучно фабрикує справи, а винних навпаки обілечують і відпускають. Всі справи від БЕБ випадково потрапляють саме до Мармаша. І кожне його рішення стабільно в інтересах силовиків. Коли мова йшла про розкрадання в Охматдиті, де підрядник встановив фальшиві конструкції і вивіз з лікарні 3,7 мільйони, Мармаш не побачив злочину. Він регулярно знімає арешти, де скажуть, приймає рішення без доказів і фактично виконує роль обслуги БЕБ, а не незалежного судді. Мармаш живе в шлюбі з іншою суддею Іванюк. На її рахунки регулярно надходять гроші від сторонніх осіб, що вже є прямим порушенням закону. У декларації нуль, у поясненнях казачки про повернення за покупки, хоча в платіжках не магазини, а прізвища фізосіб. У родині двоє суддів, тому майно оформлено на родичів. І ніхто цього нібито не помічає. Голова суду Жовнір, який розподіляє всі ці справи вручну, сам нещодавно задекларував 1 мільйон нібито за продаж землі родичці адвоката Медведчука після засекречення справи Медведчука. Це не окрема історія, це одна корумпована вертикаль, де БЕБ, прокуратура і суди працюють разом, щоб кошмарити бізнес і блокувати підприємців. Подробиці в нашому відеорозслідуванні. Знаєш або хочеш більше – наш телеграм.